Слава Богу, брати і сестри. Сторож перекликується з сторожем і кажуть, що наближається ранок. Це ми бачимо по проповідях, ми бачимо по світових подіях, що все наближається до кінця. Лунають останні поклики, поклики заклику до, до Царства Небесного. І мені прийшлось бути певний час в Україні на короткочасній місійній поїздці. Перше, хочу подякувати кожному з вас, брати і сестри, хто молився за нашу групу, хто пам'ятав, молився. Так само хочу подякувати кожному, хто пожертвував гроші, хто підходив особисто або передавав. Ми все це використали для слави Божої. Господь той, який продовжує свою працю, і Він використовує деколи зовсім незначних людей, щоб розказати добру новину. Я колись вибрав дівчинку, яка б сказала тому прокаженому воєначальнику, що ось там є для тебе надія, там є для тебе очищення. Господь дозволив нам працювати дуже короткий час, приблизно тиждень в Україні. Більше ми були в районі Олександрії, це Кіровоградська область. І ми бачили навернення до Господа, ми чули свідоцтва, чули молитви покаяння. Ми працюємо певний час із клініками, з лікарями в Україні, які більшість з них віруючі так само, і вони бажають послужити для свого народу, для своїх людей, на свої беруть відпустки, беруть вихідні певні і їдуть, щоб допомогти прийняти хворих в ті місця, де особливо немає такої, такого обслуговування медичного. І наша церква, місійний відділ, ми зголосилися, щоб допомагати їм фінансово. Тобто вони жертвують з своєї сторони, ми, і ми можемо свідкувати людям, які мають потребу в істині. Видався цей тиждень, де ми були дуже жаркий, відключення енергії постійне, тому що інфраструктура частково знищена війною.
Але ми бачимо спрагу, спрагу духовну. Люди йдуть до Бога, хочуть чути е, добру новину, хочуть чути, як їм звіщають Євангеліє. В тому районі, де ми були, це трохи далі від фронту, тому ми не чули вибухів або канонади, але постійні були повітряні тривоги, майже безупинно, вночі, вдень, щось пролітає, десь бомблять. І приємно бути тоді в такий момент з народом, серед якого ми народилися, щоб підтримати, помолитися разом, щось привезти, якусь допомогу вашу, яку ви передали. І це вдалося, вдалося нам зробити. Ми бачили тих людей, які жертвують вели-, велико своїм життям навіть. Ми працюємо вже довго з групою братів із Луганщини, до яких ми колись їздили постійно, майже, майже кожне, кожне літо, деколи восени. Але ті місця, де вони звіщали, вони повністю знищені, їхні домівки, навіть дома молитви. Але вони не забувають про ту місцевість. Отримують продукти, набирають свої автобуси, мікроавтобуси, одягаються часто бронежилет, вдягають шолом і їдуть, везуть туди е, їжу. Тому що не всі хочуть, не всі хочуть евакуйовуватися з тих місць, які захоплює ворог або держава-загарбник. І браття кажуть, треба поїхати і просто завести їм певний запас продуктів, тому що вони пересиджують цю війну в подвалах, чекають на якісь кращі часи, і братям приходиться жертвувати. Тому хай наша молитва, наші думки будуть про те, про цих місіонерів, які там працюють, які поклали своє життя на жертовник. Як я вже казав, наша місійна поїздка, вона була дуже короткострокова. Є люди, які там працюють роками, не виїжджають. Навіть ті люди, які, серед яких ми живемо, живемо тут, американці, які зрозуміли, де їхнє покликання, і вони там працюють. Нам приходилось таких зустрічати людей, які з першого дня війни вони там, і вони там допомагають нашому народові. Приходилось навіть бачити, що коли ми працювали в Варшаві, американця з Лос-Анджелеса, і я в нього питаюсь, як ти тут довго працюєш? Він, звичайна праця на вокзалі. Він стояв, допомагав біженцям.
е, пояснював, куди направляв. І я питаю з нього, як ти довго? Він каже, з першого дня війни. Я зрозумів, що тут моє покликання. І він так працював певний час, коли ми його там зустрічали. Тому, брати і сестри, я хочу закликати себе і вас, щоб ми настільки можемо, могли допомогти тим людям, які там переносять ці страждання. Страждання часто невимовні, нам важко пояснити їх. Вони звикають вже до цього. Як я вже казав, повітряна тривога, і більшість не ховаються. Звикають вже до цього. Ми деколи е, починаємо панікувати, але нас навчили, дивіться на місцевих. Якщо місцеві не панікують, нікуди не біжать, і ви залишаєтесь на місці. Значить, так потрібно себе вести. Навіть над нами літаки пролітали дуже низько, так що, здається, аж неприємно робиться. Але місцеві кажуть, не бійтеся, це, це свої. Вони не будуть нічого скидати, залишайтесь в спокої, все буде нормально. Тому я хочу, щоб ми молилися не тільки про віруючих, але про людей, які не знають Бога. Може, серед яких ви жили певного часу. Поцікавтеся, як вони живуть. На, на, на даний час дуже багато сиріт і вдов в Україні. Дуже багато. По містах, по селах. Е, тому подзвоніть, попитайтеся, як у вас там справи. Допоможіть щось. Для людей, серед яких ми, може, жили, може, багато говорили про Бога. Але зараз є добрий час засвідчити практично, показати свою любов до свого ближнього. Тому, може, ще колись будуть з нашої церкви їхати місіонери. В будь-яку поїздку хай наша рука буде відкрита, щоб їх благословити, щоб вони могли туди завести і передати. Передати зовсім мало, але воно багато говорить, те, що ми не забуваємося. Я колись е, говорив, е, як брат до нас приїхав, служитель із Луганщини, і був на, в нас на служительській бесіді тут. Тому що в нас така була суперечка, чи висилати місіонерів, чи не висилати, чи це може небезпечно, чи, як зробити, який вихід. І він сказав, е, таке прохання висказав, е, брати, ви можете нам нічого не вести, нічого, не допомогу, нічого. Просто приїдьте і побудьте з нами. Приїдьте, побудьте з нами, помоліться разом з нами, щоб ми бачили підтримку, що, щоб ми не відчували, що ми кинуті там. Деколи так відчувають брати, які працюють, особливо ближче при фронтовій зоні. Таке відчуття, що всі поїхали. І дійсно багато дуже поїхало. Залишили певну працю через сім'ї, може, свої, малолітні діти, і мусили виїхати. І багато залишилось. Навіть з лікарями, якими, з якими ми працюємо, вони кажуть, ми не можемо вже брати тижневі, тижневі відпустки, тому що відпусток немає.
е, набагато менше волонтерів. Багато хто виїхав, дехто не, не може. Тому велике прохання, брати і сестри, молімось за той край, звідки ми виїхали. Молімось за те, що ця Євангелія могла лунати. І в цьому будьмо задіяні, працюємо в ім'я Господнє. Я ще хочу поділитися Словом Божим перед закінченням нашого служіння. Це Євангелія Матфія, двадцять другий розділ і з першого вірша. А Ісус, відповідаючи, знов почав говорити їм притчами, кажучи. Що це була за ситуація? Що Він продовжував? Кому Він це відповідав? Коли ми читаємо двадцять перший розділ, то ми бачимо, що на Ісуса насідали первосвященики, книжники, фарисеї, яким він докоряв і казав, що Господь послав свого Сина, Месію для вас, але ви його відкидаєте. І він це показував притчами і їм пояснював їхнє положення перед Богом. І закінчується двадцять перший вірш такими словами: як первосвященики та фарисеї почули притчі ці, то вони зрозуміли, що про них він говорить, і намагалися схопити його, але побоялись юдеїв, бо вважали його за пророка. Господь хотів їм дещо сказати, і хотів сказати притчами, що вони е, зрозуміли, і вони дійсно розуміли, зрозуміли ці притчі, що він говорить про них, що вони ті, які відкинули Месію. Другий двадцять другий розділ, другий вірш. Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений, та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій. Закололи бики, відгодовано, все готове, ідіть на весілля. Та вони злегковажили і порозходились. Той на поле своє, той на свій торг, а останні, похапавши рабів його, знущалися та повбивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих. І весільна кімната гостями переповнилась. І як прийшов вже той цар та гостей подивитися, побачив там чоловіка в одежу весіллю невбраного. Та й каже йому: як ти, друже, війшов сюди?
Не мавши одежі весільної, той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки та киньте до зовнішньої темряви, там буде плач та скрегіт зубів. Бо багато покликаних та вибраних мало. Господь говорив притчами до народу ізраїльського. І вони розуміли. Для нас часто ці притчі незрозумілі, бо ми хочемо пояснити кожну деталь притчі. Але коли Христос не пояснює ці деталі, нам не варто їх пояснювати. Варто взяти притчу як загальний урок, як загальну думку. І загальна думка в кінці тут сказана в чотирнадцятому вірші. Багато було покликаних та мало вибраних. І Христос каже до євреїв, що ви є покликані. Вас кликали е, пророки, яких посилав Господь. І прийшов сам Син і кличе вас на цю вечерю. І ви не хочете війти. Вони розуміли, ми далі можемо читати цей розділ, ми будемо, можемо бачити, що вони розуміли цю притчу. Для нас часто не зрозуміло, бо ми не розуміємо звичаїв єврейських на той час. Як весілля взагалі проходило. Чому запросили, а вони не хотіли прийти? Чому, коли ми читаємо про дів е, мудрих і немудрих, е, наречений з'являється серед ночі? Чому він таке робить? В нас такого, в нас такого немає. В нас не так весілля проходять. В нас не так навіть заручини проходять. Щось подібне, але не так. Тому я хочу пояснити, як взагалі єврейські проходили весілля. Десь приблизно за рік до весілля проходили заручини. Вони часто грали таку роль офіційну майже як весілля. Коли заручали двох людей молодих, тоді молода йшла готуватись до весілля, а наречений він йшов готувати місце, коли він одружиться, де жити. Чи це окремий будинок був, чи це прибудова якась до батьківського дому. І вони на певний час розходилися, щоб приготуватися. І весілля оголошувалося певний час батьком. І ми чуємо, як, як тут, як тут написано, що був поклик. Коли ця підготовка проходить, по явним причинам це було приблизно рік, то потім приходив час, коли лунав е, голос, що ось йде наречений, жених іде, зустрічайте його. В нас не так трошки проходить. Ми говоримо це наперед, висилаємо запрошення, назначаємо дату, просимо, потім ще раз перепитуємо. Але тут в євреїв трохи не так було. Приходить наречений, щоб взяти наречену із дому батьків у свій дім, який він приготував. Тому багато притч ми розуміємо, про які Христос говорив зараз, коли Він Казав про мудрих і немудрих. І так само в цій притчі було сказано, що вечеря готова, йдіть, все вже готове. Наречена готова, готовий дім, де їм жити, але ось наступає свято, прийдіть, радійте разом з нами. І, як правило, в них весілля не проходили один день або як декілька годин, але вони вміли веселитися. Це деколи тижні проходили ці весілля. І ми розуміємо, яка велика трата була. І коли сказав батько, що ідіть, вже все готово, і дехто каже, по причинах, які ми бачимо, вони дуже неважні були причини, вони не були поважними ці, ці причини. І вони сказали, ні-ні, ми не хочемо прийти. Вони передумали. І Господь каже цим, хто його слухає, ви в такому самому положенні знаходитесь, для вас все готове. Господь для вас посилав тих посланців, які постійно кликав. І зараз ось все готове. Ось Месія перед вами, ось ця вечеря буде. Запрошую, приходьте. Але вони не захотіли. Такий був поклик до євреїв того часу. Господь сам говорив до тих, кого він посилав, учнів, і казав, ідіть до загиблих овечок дому Ізраїля. Господь в першу чергу був посланий до євреїв. Він, як тут в притчі сказано, послав і сказав, ідіть, все вже готово. Але ми бачимо кінцівку цієї притчі, що багато покликаних, але вибраних мало, а вірних іще менше. Апостол Павло, який був апостолом для язичників, ось так пише до євреїв. Це буде п'ятнадцятий розділ із восьмого вірша. «Кажу ж бо, бо Христос для обрізаних, тобто для євреїв, став за служку ради Божої правди, щоб отцям підтвердити обітницю». Тобто Бог, Творець, обіцяв батькам Аврааму, Ісаку і Якову певні обітниці. Він говорив їм про Месію, що він пошле. І ось він послав. І саме найперше до євреїв, дев'ятий вірш. А для поган, тобто для нас, щоб славили Бога за милосердя. Ми взагалі в цей план не входили. В розумінні цього ми були виключені і із цього плану, коли ця Євангелія звучала для євреїв. І далі. А для поган, щоб славили Бога за милосердя, як написано, тому я хвалитиму тебе, Господи, серед поган, і ім'я Твоє буду виспівувати. І ще каже, тіштеся, погани, з народом Його. І ще хваліть усі погани Господа, висла... вихваляйте, виславляйте Його усі люди. І ще каже Ісая, буде корінь Єсеїв, що повстане, тобто Ісус, щоб панувати над поганами, і погани на нього надіятись будуть. Слава нашому Господу! Господь нас заключив цей план. Ми колись були ніхто. Так Писання каже, апостол пише до Єфесян, що згадайте, хто ви були. Без всякої обітниці, без всякої надії, але Господь покликав вас. Він покликав Щоб був один пастир і одне стадо. І для євреїв часто було це незрозуміло. Я думаю, ви пам'ятаєте, як євреї повстали проти Ісуса в Назареті, коли він, він, він їм сказав, що багато було вдів в Ізраїлі за час Ілії, але він ні до кого не був посланий під час Єлисея. І багато прокажених було, посла, багато було, але ні до кого, тільки до погана, до язичника. І вони хотіли його вбити за це. Ми бачимо, що вони дуже ревнували про це, що їм тільки спасіння належить. Але Христос каже, ні, і для поган належить. Апостол Павло каже, ні, і для нас належить. Для тих, хто не входили в цей план, Господь захотів, забажав спасти. І Ісус, коли кожен раз висилав своїх учнів, чи це дванадцять, чи сімдесят, Він їм нагадував, не входьте в самарянське місто, не йдіть на дорогу до поган, ідіть найперше до Ізраїля. Підіть їм і говоріть про спасіння. Вони є частина цієї обітниці. Я обіцяв їхнім, їхнім батькам. Але ми знаємо, що сталося з цим. Апостол, коли проповідував для них е, в дії святих апостолів, то вони його відкидали. Так як вони відкинули Ісуса, так само вони відкинули і служіння апостола. Ось дивіться слово апостола до євреїв у е, Антіохії. Тоді Павло та Варнава мужньо промовили: до вас перших потрібно було говорити Слово Боже. Та коли ви його відкидаєте, а себе вважаєте за недостойних вічного життя, то ось до поган ми звертаємось. Бо так звелів нам Господь: я світлом поставив тебе для поган, щоб спасінням ти аж до краю землі. А погани, <clears throat> почувши таке, раділи та слово Господнє хвалили. І всі ті, хто призначений в життя вічне, увірували, і ширилось слово Господнє по цілій країні. Коли ми читаємо цей випадок проповіді в Антіохії, то апостоли спочатку пішли у синагогу і проповідали для них царство. Але коли прийшли вони на другу суботу, то все місто зібралося біля синагоги. Погани зрозуміли, е, хотіли почути цю вістку. І коли побачили це євреї, вони переповнились заздрощами. Ми бачимо, що це завжди викликало заздрощі у євреїв. Але в Господа був, був такий план. І апостол Павло каже, цей план ось такий для вас, євреї, але ви відкидаєте цей план. Навіть в двадцять восьмому розділі, при кінці свого служіння, апостол ось так пише, Дії святих апостолів, двадцять восьмий розділ із двадцять восьмого вірша. Тож нехай для вас буде відомо, що послане Боже спасіння оце для поган, і почують вони. Коли він побачив, що Слово Боже над євреями збувається, їхні очі закриті, вони не хочуть приймати, вони відкинули це спасіння, Господь повертається до поган. І нам, які йдуть проповідувати або проповідують Слово Боже, Євангеліє, ми бачимо це. Коли люди чують цей поклик, вони навертаються до Бога. В Дії святих апостолів апостол говорив до афинян: Бог ось тепер усім людям наказує повсюди покаятися. Господь не просто запрошує, але через апостола Павла було сказано, Він наказує, наверніться, буде суд Божий, вам треба навернутися. Деколи нам приходиться це з цього починати нашу проповідь. Дуже тяжко пояснити людині про Бога, який ніколи не чув про нього. Але коли ми говоримо, що Бог є Творець, який бажає спасіння і якому треба давати звіт, тоді люди починають розуміти, дійсно є Творець, якому треба дати звіт, і ми повинні в страху ходити перед Богом. Як ми чули в Матфія двадцять другому розділі, коли було сказано господарям цього весілля або батьком, ідіть на роздоріжжя і покличте. І ми бачимо цих людей на роздоріжжі зараз. І ми були колись на цьому роздоріжжі, і ми були покинуті, але Господь покликав і нас, знайшов наших батьків, проповідників, які йшли і говорили для нас. Слава нашому Господу! І Він це зробив в нашому житті, і Він робить в житті інших людей. Він той, який кличе. В Луки Господь сказав, сімнадцятий розділ, тридцятий вірш, «Іди і силуй їх прийти, щоб наповнився цей дім. Іди силуй, іди тягни їх, розказуй їх, вмовляй їх». Мені приходилось бачити братів-проповідників, місіонерів, які це робили. Я пам'ятаю одне е, містечко, або, можна сказати, навіть велике село, яке було на лінії розмежування, е, на, прямо на фронті. Навіть коли заїжджала туди клініка, було чути деколи постріли, десь там так далеко. І я пам'ятаю, в це містечко, бо це село велике, їздили брати роками. Це мінімум п'ять років. І дорога була вже перекрита фронтом, але вони їздили по бездоріжжю. Їздили по місцях, з яких тяжко потім було виїхати. Навіть ми колись заїхали туди траком з клінікою і назад не могли виїхати, тому що пішов дощ, все розмило, і мусили воєнних просити, щоб вони прийшли, витягнули звідти е, ці траки. І брати їздили туди роками, звіщали туди Євангелія, возили туди їжу, навіть їздили, возили туди дрова, бо це було дуже тяжко туди добратися. Коли це село було дуже успішно, там вирощували різні овочі, продавали, але коли настала війна, все зникло. Село дуже затихло, роз'їхалось багато людей. І туди брати постійно їздили. І зараз я бачу, що це, що вони сіяли, воно мало принесло плода, дуже мало. І ці, ці місцевості люди роз'їхались, тому що там пройшов туди, тудою фронт. Але для них лунало Слово Господнє, звучав голос Божий. Брати, молодь, В нас не буде вибачення і сказати Господу: Господи, я ніколи не чув Твоє Євангеліє, тому що ви чуєте Євангеліє, починаючи від дня вашого народження. Ви чуєте Євангеліє постійно, постійно на служінні, Господь лунає. Дійсно, дехто не чув цього Євангелія, як ми чуємо ми. І в цих людей з цього села не буде вибачення, тому що там над ними працювали дуже багато. Лунав цей голос, як апост... як Господь сказав, ідіть, силуйте їх прийти. Брати дійсно йшли туди, направляли всі, всі старання, всі бажання, запрошували інших братів, щоб там працювали, але багато хто з них відкинули. Писання каже, що пройде цей час, заповниться повне число поган, і Господь повернеться знову до Ізраїля. Ми часто розуміємо так, що Господь відкинув Ізраїля назавжди і з ними закінчив всю справу, але Писання говорить для нас не так. Пройде певний час, і Господь повернеться знову. Коли ми читаємо дев'ятий, десятий, одинадцятий розділ до Римлян, то апостол Павло переконує, і він каже, що Господь не відкинув свої, свого народу. одинадцятий розділ з першого вірша. Отож я питаю, чи ж Бог відкинув народа свого? Зовсім ні. Бо я ізраїльтянин із насіння Авраамового, Веніамінового племені. Не відкинув Бог народу свого, що його перше знав. І цей самий розділ, двадцять п'ятий вірш. Бо не хочу я, браття, щоб ви не знали цієї таємниці, щоб не були ви високої думки про себе. Це говорить до нас із поган навернутих християн, що жорстокість сталась Ізраїлеві почасти, аж поки не війде повне число поган. І так, увесь Ізраїль спасеться, як написано, прийде із Сіону Спаситель і відверне безбожність від Якова. І це завіт їх від мене, коли відійму гріхи їхні. Брати і сестри, ще голос лунає. Я хочу, щоб кожен з нас був причетний до цієї Євангелії, до тих, хто, кого висилаємо, ті, які звіщають Слово Боже, добру новину, ті, які йдуть на роздоріжжя і кличуть. Тому пам'ятаймо про це. Коли ми спаслися, на цьому справа не закінчується. Ми повинні бажати спасати інших. І ми можемо для цього щось покласти. В тій місцевості, де ми були, чуємо, коли місіонери їдуть, коли ми живемо серед людей тут, звіщаємо Божу новину, тому що цей час повного числа, він закінчується. Тому ще і ще раз я хочу всім вам подякувати, хто приймали участь в цій поїздці, хто жертвували, хто молились за нас. А, а зараз я хочу разом з вами подякувати нашого Господа і прославити ім'я Його за Його Євангеліє. Амінь.